З нами на прямому зв'язку зараз офіцер першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» з позивним «Сварог». Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Вітаю, вітаю студію.
Загальна оперативна обстановка на Донецькому напрямку. Розуміємо, що не можемо ми повідомляти деякі деталі, але перед тим, як ми почнемо спілкуватися із паном Сварогом, ми хочемо наголосити, що потрібна допомога нашим оборонцям на цьому напрямку. Зараз ви бачите QR-код на своєму екрані, також номер банківської картки, куди можна здійснити свої донати. Розмір донатів не має значення, тому, будь ласка, підтримайте. А пан Сварог нам зараз пояснить, на які саме потреби є необхідність донатити.
Так, наразі є потреба у придбанні радіоелектронної боротьби для нашого підрозділу. Ми самі розуміємо прекрасно, що чим далі, тим технологічна війна, так скажімо, вона набирає обертів, і такі засоби, як РЕБ, вони постійно потрібні для безпеки наших хлопців при пересуванні, до прикладу, з точки А в точку Б. Це портативні реби. Потім ми можемо сказати також про автомобільні реби, враховуючи інтенсивність ворожих обстрілів на наших позиціях, ворог не використовує велику кількість боєприпасів, тим самим від осколків, ті самі реби, які в нас є, вони виходять з ладу, тому наразі є велика необхідність у тих самих ребах. Також є велика необхідність в придбанні FPV-дронів і також великого радіусу дії, враховуючи те, що на сьогодні дійсно працює, і найближчим часом вона буде працювати, і потрібно розвивати цей напрямок. Ніколи не буде дронів достатньо, тому що піхоти ворога, техніки, яка пересувається на передній край, велика кількість, і потрібно застосовувати ці дрони з максимальною ефективністю.
Будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, QR-код є, він дієвий, будете дивитися в повторі, також доєднуйтесь, тому що не буває достатньої суми, як за малою, так і за великою, насправді. Тому QR-код, номер карти також бачите, будь ласка, донатьте і допомагаємо нашій армії разом, всією країною. Про те, що на передовій відбувається, і якщо проаналізувати, завдяки чому, якій технології, техніці чи, можливо, іншим методам ворогу вдається просуватися, на вашу думку?
Ну, дивіться, глобально ми, як і ворог, так і ми всі вчимося із дня в день. Тому, враховуючи дану ситуацію, яка у нас на напрямку, ми можемо сказати, що ворог застосовує ефективно FPV-дрони ті самі різного радіусу дії. І я би не сказав, що у них їх маленька кількість, ну, достатня кількість. Тому та сама протидія їм повинна бути ті засоби РЕБ, які ми раніше про них і говорили. Ворог в цілому використовує для штурмових дій в залежності від ділянки місцевості, від рельєфу місцевості, від погодних умов, як і велику кількість техніки десь залучає, так і десь поодиноко пробує пересуватися на передній край лінії бойового зіткнення. Стосовно їхньої піхоти, вони використовують інколи так звані м'ясні штурми, використовуючи свій непотріб, який у них є в державі, тим самим робить розвідку боєм і після цього виявляє наші передові позиції. Дуже велика проблема наразі існує з розвідувальними дронами, такими як «Орлан», «Зала», «Суперкам», так як вони безпосередньо дають інформацію їхнім, <clears throat> так скажемо, противнику, який знаходиться і аналізує все, що відбувається на передньому краї. Так само вони за допомогою цих дронів наводять свою арту, тим самим коригуючи її по нашим позиціям. В цілому тактика, ну, не змінилася. Також вони використовують групи по невеликій кількості осіб, в залежності, я ж кажу, де це все відбувається. Або це відкрита ділянка місцевості, поля, посадки, або ж це заміські бої, до прикладу, і там якби трошки інша ситуація. Вони якби укріпляються там, базуються, і звідти вже починають рух далі.
Нагадуємо нашим глядачам, які зараз слідкують за нашою трансляцією в прямому ефірі, що ми зараз оголосили допомогу, зокрема збір на потребу окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Хлопці зараз боронять нашу країну на Донецькому напрямку. І просто зараз ми спілкуємося з офіцером першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» Сварогом. Є необхідність у поповненні парку, якщо так можна сказати, ребів, окопних ребів, ребів, які встановлюються на автомобілі, для того, щоб максимально захистити наші позиції на землі. Кожна ваша гривня, друзі, це, ви маєте розуміти, це життя наших військових і їхня безпека. Тому, будь ласка, приєднуйтесь активно, активно до цього збору. QR-код на ваших екранах, також номер банківської картки. Це все можна зробити також, якщо ви дивитеся цю трансляцію в запису в Ютубі, немає проблем, банка відкрита. Ну, а до Сварога ще у нас є запитання.
От ви зараз сказали, що в принципі використовується отака тактика закидання фактично людськими цими ресурсами, малими групами піхоти. Скажіть, будь ласка, роблять вони це, зокрема, і для того, аби розвідати наші позиції, мінометні, гранатометні, чи, на вашу думку, для чого все це робиться?
Дивіться, ворог так само навчається, як і ми. Ніхто не стоїть на місці, використовуються передові технології. Ми розуміємо, що працює станом на зараз, на майбутнє також ми розуміємо, що буде працювати. Ворог так само вчиться. Є, до прикладу, якась новизна, яка вводиться, ворогом одразу вона, так скажімо, підхоплюється і реалізовується. Тим самим ми стараємось знаходити протидію цим самим засобам. Стосовно їхнього пересування на передній край, про ваше конкретне запитання. Так, інколи, я ж кажу, вони використовують свій особовий склад для того, щоб розвідати наші позиції, тим самим після цього їх знищувати. Але ми стараємось, наш підрозділ, ефективно виконувати завдання по їхній логістиці на передній край, використовуючи ті самі дрони, про які була мова, тим самим знищувати їхні якісь командні пункти, ті самі розвідувальні дрони, які коригують артилерію, і, відповідно, надати їм можливості пересуватися на передній край.
Чи є відчуття того, що деякі підрозділи російської армії зараз перекинуті, до прикладу, на Курський напрямок, те, що тут ви бачите більш чи менш професійних військових, і як змінюється саме тут російська армія по Донецькому напрямку?
Ну, враховуючи інтенсивність їхніх штурмових дій, їхнього пересування на передній край і спроба захопити якомога більше нашої території, то частково, можливо, да, є якийсь відсоток особового складу, який перекинутий на Курський напрямок, але в загальному, в цілому ситуація якби не критична, але враховуючи тим, що в них сили і засоби в рази більше, ніж у нас, якби росіяни тим самим, використовуючи велику кількість своєї піхоти, техніки, просуваються якимось чином потрішки, але знову ж таки кажу, ми робимо все можливе, враховуючи те, що в нас є в наявності, для того, щоб максимально вражати противника як і на передньому краї лінії бойового зіткнення, так і на логістичних шляхах під'їзду до переднього краю.
Щоб було ще більше необхідного для того, щоб знищувати російську армію, ми сьогодні тут. Дякуємо вам за інформацію. QR-код бачимо на екрані, друзі. Номер карти також продовжуйте донатити, тому що не буває достатньо ні грошей, ні техніки. І ми знаємо, хто і як і коли зможе використати, звісно, виключно проти ворога, проти Російської Федерації. Продовжуйте донатити, а ми вам дуже дякуємо. Сварог, офіцер 1-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега», був з нами на прямому зв'язку.